Вітаємо з випуском новин від 12 квітня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. В режимі 24/7 працівники муніципальної варти спільно з поліцією стоять на варті вашої безпеки, дотримання вимог правового режиму воєнного часу під час комендантської години та охорони правопорядку в громадських місцях. Ви повідомляєте, ми реагуємо. Так, днями після звернення громадянина про те, що його загубленою карткою хтось зухвало користується і розраховується за товари і послуги, працівники муніципальної варти провели швидке та кропітке розслідування по гарячим слідам. Гарно жити не заборониш, особливо, якщо за чужий рахунок. Громадянин села Бритівка, що у вас на екранах, саме той, що знайшов картку, вирішив нею скористатися, придбати продукти в магазині. Для цього з рахунку цієї ж картки заправив автівку сусіда пальним, який навіть не уявляв, які махінації його втягують.
Где вы, в каких магазинах вы были, на заправке, что вы покупали, все это уже есть. Чеки там, все эти дела.
Я понимаю.
Это кто вообще?
А сосед вон за кругом там живет. Он пришел, это самое, говорит, надо съездить в город. Я заправлю это сам. Ну, поехали.
Нехай Бог милує від такого сусідства. Отже, поїхали, сусід скупився і благополучно повернулися додому. Аж тут муніципальна варта разом з поліцією, бо кожен крок зловмисника було прослідковано камерами. На всіх складено адмінпротоколи, тривають процесуальні дії. Отож, якщо ви гадаєте, що ваші злочинні дії проходять без свідків, аж ніяк. Невидимі очі камер вас бачать і фіксують правопорушення. Кінотеатр «Атмосфера». Власник автівки повідомляє, що скло розбито і викрадено портмоне. В об'єктив камер потрапили нехитрі злочинці, а далі робота поліції. І цей чолов'яга не залишився непомітним, систематично намагаючись відчинити холодильне устаткування біля ринку. А з обговорення в чаті комунальної установи «Муніципальна варта» на телеграм-каналі виявляється, що його звати Андрій. Людина з психологічними вадами, полюбляє переслідувати дівчат, чим їх лякає. Будьте обережні. Якщо вам відоме місце знаходження даної особи, повідомляйте. Алкоголь та наркотики – фатальні та небезпечні засоби впливу на підсвідомість, на стан організму тих, хто це вживає, пересвідчується під час своїх рейдів патрульні муніципальної варти. Небезпечний дурман просто збиває їх з ніг.
И наркотики.
Что наркотики? Колешься, пьешь?
Употребляли?
А?
Я наркотики употребляю. Употребляешь? Да.
Погляньте ще раз і задумайтеся, чи вартий кайф того. Аби убезпечити перехожих, серед яких часто бувають діти, даних осіб супроводжують за місцем проживання. А знахідки, які одразу впадають в очі муніципалам, як мінімум вилучаються, аби не було спокуси.
И что ты будешь с ней делать?
Курить.
Ты ее куришь, да? Ты ее куришь?
Да.
Мы ее изымаем.
Да.
Когось стан алкогольного сп'яніння кличе до пригод.
Пойду я на Франко.
На Франко.
Как минимум.
А может, все-таки домой лучше?
Навіщо ж додому, коли душа бажає свята? На Франко не пішов, почувши музику в парку Перемоги, вирішив збагатитись духовно. Але молоді люди були проти такої компанії.
Почему тут такие жалуются на вас? Что вы тут критикуете?
Кто, кто и
Ну вот молодой человек говорит, что вы вот немножко.
Я вас обижаю?
Так, присутність в нетверезому вигляді в громадському місці – то зневага до інших, ще й порушення закону.
Ну вот ребята вот не хотят, чтобы вы рядом находились.
Они ждут красивых девушек, очень красиво. Они сейчас подойдут.
Но я думаю, что это всеобщее мнение будет ребят.
Как вы скажете?
Да.
А ось іншу історію, що трапилося вчора, сміливо можна назвати «фемінізм без меж» або «невгамовні дівчата». До чого тільки вони не вдаються, аби привернути на себе увагу молодиків. Лайка, напади, перегони вечірніми вулицями. Жіноча конкуренція, вона така.
Я сказала, что ты с ним была.
Така настирливість дівчат не пройшла безслідно. Зрозумівши, що хлопці на них не зважають, вирішили залучити своїх молодиків, а ті учинили бійку.
Начали на нас лезть, как бы я начал отталкивать этих девушек, и все, дальше уже пошли в ход камни, кулаки, позвали своих ребят, и вот результат налицо.
Дівчата, де ваша жіночність, скромність, сором'язливість та й взагалі елементарна вихованість? Розуміємо, що ці юні особи чиїсь донечки, тому, шановні батьки, проведіть бесіду, інакше доведеться вже спілкуватися в поліцейському відділку. Досить часто працівники муніципальної варти стають свідками сімейних чвар, непорозумінь, які виникають у парі, в допомогу знання з конфліктології та бажання убезпечити жінку.
Саша!
Вы серьезно поссорились с молодым человеком?
Не переживайте, все хорошо, ребята.
Точно, без криминала?
Да.
Ну, наша такая работа.
Не забувайте, в який час ми живемо. Небезпека може критися будь-де, тому не залишайте своїх половинок без супроводу.
Ну, бывает, что и алкоголики, и наркоманы. А жіночка у вас такая приятная. Да, не дай бог, не дай бог. Да, забирайте жіночку і додому.
В бажанні захистити маленьку дівчинку, яку зустрів патруль муніципальної варти на вулицях міста вже в сутінках, патрульні з'ясували місце роботи мами та чи знає вона, що малеча гуляє так пізно самостійно.
10 лет гуляет сама в городе. Сейчас на данный момент Звонит маме.
Живут?
Она пошла на площадку, я работаю здесь недалеко.
Давайте ребенок, наверное, зайдет к вам.
Хорошо.
Давайте, мы проведем ребенка.
Розуміємо, що час складний. Батьки в бажанні забезпечити дітей матеріально працюють допізна, і діти часто залишаються одні. Але ж не забувайте, що ви особисто несете відповідальність за збереження їхніх життів. І безпека маленьких чад перш за все.
К тебе.
Наоборот, заботиться о твоей
Ну да, мы к
Да, наоборот.
безопасности.
маме тебя привели.
Ми
Нет, все нормально.
Все в порядке.
патрулюємо і бачимо, сидить дівчинка.
Ребята хорошие. Ребята, огромное вам спасибо за заботу.
Будь ласка, да.
Спасибо большое.
Будь ласка, бережіть себе, дитину. Негативних елементів багато. І ми працюємо над цим.
Під час піших рейдів працівники муніципальної варти моніторять громадські місця, вулиці, спальні райони, де часто власники своїх чотирилапих друзів здійснюють їх вигул без намордників. На що їм вказують і перехожі. Власники ж, в свою чергу, нецензурно висловлюються. Ось вам і конфлікт.
Почему вы некорректно общаетесь с людьми? И, во-вторых, почему у вас нет на собаке намордника?
Какой-то укус будет, кто будет отвечать?
Вы понимаете, что есть закон, который предусматривает выгул собак в намордниках.
Обязательно. Должен намордник.
Вы знаете, да, такое? Нет. Нет?
Отож, будете знати. Аби уникнути травматизму на дорогах, працівники муніципальної варти продовжують вручати перехожим світловідбивачі, аби ті засвітилися в темряві і стали помітними для водіїв.
Це такий світловідбивач на руку, така стрічечка, вдіваєте і остаєтесь живі, здорові. Це на руку, знаєте що, як вдівається.
Спасибо.
Так.
Спасибо большое.
Ми працюємо для вас, і той двосторонній зв'язок, який налагоджено на принципах довіри та взаємодопомоги, працює на результат. На гарячу лінію муніципальної варти 068 861 49 48 надійшов виклик, що у сквері Михайлівській був викрадений самокат, який родина залишила без нагляду. Спеціалісти ситуаційного центру, переглянувши записи з камер відеоспостереження, все відслідкували і знайшли самокат. А в нагороду слова щирої вдячності від власників. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.